Матч за третє місце першого у Чернівцях на Буковині турнір пам'яті Юхима Григоровича Школьникова.
Прохання до арбітрів синхронізувати свій е, хронометри на, на табло. Блискуче.
І у цьому поєдинку зустрічаються турнір плюс п'ятдесят років.
п'ятнадцять хвилин ігрового часу, а відлік пішов. Отож, це сьогодні перший поєдинок, але другого ігрового дня.
В першому матчі зустрічаються
Ще раз вам нагадаємо, першого на Буковині міжнародного турніру пам'яті Юхима Школьникова, пам'яті відомого, знаного, авторитетного футбольного фахівця у нас в Україні.
Чернігівська Десна, ліворуч наш екранах біла форма земляків Юхима Школьникова. І в червоній формі Гомель білорусці напередодні.
Ось так активно розпочинає Чернігівська Десна, команда у білій формі, їхні суперники у червоно-чорних.
Напередодні, ну, чули вже, да, з футболістами.
Номінальний господар Ф К Гомель
Вчора разом дивилися такий пам'яті був Юхима Школьникова, дивилися разом футбол в комплексі «Маленький Париж».
Сергій Мекшор номер другий, Олег Безбородько третій, Юрій Надточий дев'ятий номер, Ігор Пахар. Номер перший, Олексій Селіванов сьомий, Айвар Владисев четвертий і Сергій Авакуленко номер п'ятий. Ну, зразу можемо вам наголосити, хто не був вчора присутній на першому матчі. Це команда, яка має найкоротшу лавку запасних, і цій команді найважче грати, а може навіть краще, якби не вік.
Лав
Вони грають одним складом протягом усього матчу.
гарно зіграли п'ятою.
Матч двох таймів по п'ятнадцять хвилин за регламентом. Тут нічиїх не може бути, кубкова система проведення. В разі нічийного підсумку одразу ж не додатковий час, а після матчеві мініфутбольні три пенальті.
Ух, а які моменти!
Ну а далі до незабитого. Як б'ють пенальті, ми вже вчора бачили в одному з чвертьфіналів на Євро двадцять шістнадцять. У нас до пенальті поки що не доходить. У нас злива голів. У вчорашній перший матч шість один, сім голів. Другий матч теж сім голів, але мінімальна перевага Чернівецької Буковини чотири три.
Почули інформацію від Ігоря Савчина про склади команд. Подивилися, що... А, це якраз пробивав Сергій Сапронов, там другий номер мав супермомент декілька, я знаю, секунд чи вже хвилину назад.
Чернігівська Десна. Сергій
Уман.
Сергій Умен номер перший, Сергій Сапронов другий, Святослав Петренко десятий, Володимир Лобанов одинадцятий, Володимир Лисенко четвертий, Андрій Кривенюк чотирнадцятий. Це стартовий склад, а також у команді Петро Команда, ось така гра слів у нас вийшла, Олег Іващенко, Василь Подобед, Володимир Кузьменко, Валентин Литвин, Анатолій Сованчук і Петро Пилипейко.
Потужним за кількістю складом приїхала до нас Чернігівська Десна. Арбітр матчу Ромаль Гамаль, Ігор Гітельман.
Ну, тепер вже всі, всі гравці названі. І е, Гомель зараз в атаці, є можливість пробити. З гострого кута дуже пробивав зараз е, гравець з Білорусі. Побачимо зараз, який це номер був. Е, сьомий номер це Олександр Селіванов. І за бокової вже розіграли чернігівці. Школьников, як відомо, ну, в чиїй пам'яті приурочений цей турнір, він сам з Чернігова, його рідна команда Десна. Там він грав, він майстер спорту з футболу був. І який сейв зараз від голкіпера від Умена. А, ні, не Умен, Умен це за, стоїть якраз за Чернігів. Сергій Мекшун зараз врятував команду Гомель.
П'ята хвилина матчу, матчу за бронзові медалі, матчу за третє місце. І яка весела гра.
Зараз можна було б пробити. Ні, вже, вже напевно, вже напевно цей.
Наші сподівання справдилися, футболісти вийшли на гру показати все, на що вони здатні.
І ще раз Мекшун.
Ну, на цю пору станом на сьогодні у нас на цьому майданчику в рамках першого міжнародного, не втомлююсь наголошувати, турніру пам'яті Юхима Школьникова.
Ще раз. Поки що.
Схоже на все, що турнір проходить просто успішно, це за підсумками першого дня. Якщо говорити про гру, про організацію, про загальний настрій, сприйняття і самими учасниками, це чотири команди, і вболівальниками, і юними, і старшими. Отож будемо сподіватися, що з вдалої, з легкої руки спортивного майданчика готель-туристичного комплексу «Маленький Париж» цей турнір пропишеться у нас назавжди, і ми матимемо ще один футбольний меморіал, який матиме свою традицію, скажімо, як меморіал Павленка. Це дитячо-юнацький, а турнір пам'яті Школьникова буде, є вже і буде ветеранським.
Ух, зараз який момент! І автогол залітає. Зараз автогол.
І таке буває в футболі, автогол.
Ну, зараз побачимо, на кого ми можемо записати.
Чернігівська Десна допомагає футбольному клубу «Гомель» відкрити рахунок.
От, бачимо посмішка на устах у е, Айвара Ладисєва. Це він робив цей простріл. Айдар Левисів, а четвертий номер Десни Володимир Лисенко.
На шостій хвилині рахунок відкрито.
Володимир Лисенко
Гомель, Білорусь, Десна, Чернігів один нуль.
Напевно, запишемо ми в актив Ладисєва Айвара цей гол. Хоча фізично це зробив Володимир Лисенко, який переривав, переривав цей гострий простріл і влучив у свої ворота. Ну, підхопив, подивіться, як, який цепкий, як кажуть, третій номер Гомеля, це Олег Безбородько. До речі, чи не він там українською мовою говорить <laughs> в складі гомельської команди, чути було вчора, а можливо, то і білоруською, так, можливо, не встиг розібратися, проходячи поруч. Безбородько розіграв вже. Ну і один нуль, ось так Десна, Десна втратила за три-чотири хороших моменти відкрити рахунок, а власне і такі е, Десна і відкрила рахунок просто ударом в свої ворота. <laughs> Точніше, скидкою такою в свої ворота. Ну, ця передача вже не пройшла. Десна багато комбінує. Не проходить ця передача, не проходить. А ось тепер Безбородько віддає. І ось є можливість через перекинути. Рукою тут зіграв, рукою тут зіграв. Е, аж <laughs> не одразу. Ну, жовта картка зараз має бути, звісно, що голкіперу. Чи червона? Ні, ну жовта має бути, звісно, що. Е, ну, це взагалі червона мало бути, але не на, не на турнірі пам'яті школи.
Попередження арбітра матчу Ігор Гітельман
Сергій Умен е, отримав це попередження.
сповідає правила гри. Все чесно і справедливо, хоча це товариський турнір.
Не пройшов цей удар зараз від дев'ятого номера Юрія Надточія. Юрій Надточій один з найбільш відомих, напевно, нам. Ну, але тут, <laughs> кажу, правила там, в принципі, такі не дають, напевно, штрафні за м'яч влучив у руку, але... Ну і арбітри у нас Роман Гамаль і Ігор Гітельман. Думаю, що ви почули їх. Так, у нас такий комбінований коментар з Ігорем Савчином, який коментує на, на всіх для маленького Парижу. Чути його добре, напевно. А, і зараз ось воно, ось воно, от він момент. І рятує знову. Знову рятує Сергій Мекшун. Якщо вдало зіграє Гомель у цьому матчі за третє місце, то у Мекшуна там, напевно, Величезна заслуга буде в цьому. І провалюються трішечки, провалюються у захисті чернігівці. Багато вони атакують, набагато більше, ніж Гомель, але, як бачимо, пробивав зараз сьомий номер гостей Олександр Селіванов. Олександр Селіванов. Удар прийшов себе десь в притирку з стійкою, напевно, судячи з того, яка траєкторія була. Точий за бокової, шукає партнерів. Наточий. Ну і тепер перехоплення там, але м'яч залишається у Гомеля. Менше п'яти хвилин зараз залишається. І бачимо, що знову Надточій був на вістрі. Все-таки знайшли можливість для передачі ближче до воріт.
Нагадаю вболівальникам,
І повз ворота, повз ворота.
які підійшли, долучилися до перегляду цього поєдинку. Менше п'яти хвилин залишається ігрового часу у першому таймі. Зустрічаються команди еф ка Гомель, Гомель, Білорусь, Десна, Чернігів. Це матч за третє місце. Ну, перший, так би мовити, фінал нашого другого ігрового дня. Першого турніру, міжнародного турніру пам'яті Юхима Школьникова.
І ось він, і ось він, другий м'яч від Надточія. Е, <laughs> бачимо, що він піднімає голкіпера.
Юрій Надточій продемонстрував майстер-клас для вихованців Чернівецької ДЮСШ номер один і рахунок стає два нуль.
Ось так недаремно Гомель напередодні у поєдинку з Буковиною вів рахунку, потім ну, там, зменшував до мінімуму відставання. І зрештою матч і завершився півфінальний з рахунком чотири три на користь Буковини. Тобто Гомель і сьогодні демонструє, що є ще порох в порохівницях, як кажуть. два нуль вже ведуть і Десні, яка набагато більше атакувала в першій частині першого тайму. Ну, та, власне, майже весь час. То вони зараз в складному ігровому становищі. п'ять плюс один грають. Тобто не класично і технічно, технічно діяв зараз Сергій Сапронов. До речі, теж знаний в минулому гравець. І перекидав він, перекидав, до речі, так само міг би перекинути, е, тобто міг бути рахунок три нуль, там в епізоді, коли отримав жовту картку Сергій Умен, голкіпер Десни, там можна було перекидати через нього. Ну і подивіться, ще, ще Надточій віддає, і ось Надточій забиває третій гол.
Юрій
Надточий.
Надточий, номер дев'ятий, футбольний клуб «Гомель», три нуль.
Ось так. Знову ж таки, на контратаках Гомель.
І дозволимо собі наш такий авторський коментар чи ремарку, яка чуйка у тренера ДЮСШ номер один Андрія Гордея, який розмістив свою, своїх вихованців саме на цій половині поля біля воріт, які влітають голи.
Гомель. Ручка. Е, ну, чуєте, там жартома білоруси кажуть, що судді душать. <laughs> Ну, там рука була, я знаю. Ну, там, чи можна було, чи можна було не помітити цей, е, щось там голкіпер підійшов. <laughs> І ось, і ось забиває, забиває.
Святослав Петренко, Десна Чернігів.
Чули, да, Святослав Петренко? Вчорашній іменинник, п'ятдесят п'ять років.
Вчорашній уродинник. Вчора він відсвяткував тут день народження, святкує сьогодні. Гол це також йому у нього золотий, золотий ювілей, дві п'ятірки, п'ятдесят п'ять.
п'ятдесят п'ять років. Ювілей.
Привітаємо його! В рамках нашого дружнього товариського міжнародного турніру.
Ну і справедливо, що саме йому дали пробити цей пенальті. Він з ним впорався. Е, знову ж таки, Святослав Петренко, десятий номер, який напередодні, як виявляється, п'ятдесят п'ять років відсвяткував у маленькому Парижі.
Остання хвилина завершується за нашим хронометром.
Сапронов, Сапронов, ну ще буде боротьба. Петренко, Петренко.
Футбольний клуб «Гомель», Десна, Чернігів.
Проходить передача. <laughs> Які моменти ще? Петренко пробивав якраз іменинник, ювіляр вчорашній. Суперечки вже пішли, хоч і майже третє місце нібито ну, на, на такому дружньому меморіалі Школьникова, але бачимо, що ситуація загострюється, передача не точна на Петренка. Надточий, надточий цього разу не влучив як слід по м'ячу, і ось ага, вирішив пробити ворота. Ось за рахунку три один завершується перший тайм поєдинку е- матчу за третє місце меморіалу пам'яті Єхима Школьникова, в якому Десна Чернігівська виграє, програє один три Гомелю після першої, перших п'ятнадцяти хвилин.
Перша половина матчу завершена. Футбольний клуб «Гомель», Гомель, Білорусь, Десна, Чернігів, три один. Команди йдуть на перерву.